Всім привіт! Сьогодні день секонд-хенда. Я в Хумані, яка неподалік від мене. І давайте подивимось майже новорічний різдвяний секонд-хенд. Деякі знахідки є, їх небагато. Чомусь сьогодні мало. Але сукні, светрики новорічні я вам покажу.
Привіт!
І також я знайшла кашемірове пальто чоловіче, але сто відсотків кашемір.
Сьогодні я в секонд-хенді, так що спробую щось підібрати. Зараз ось так виглядає.
І тому мені було цікаво вам його показати.
Дещо взяла пальто,
Я вам показала, як я виглядаю, прямо вся леді в чорному. І також знахідки мої майже в таких же кольорах.
декілька платтів і також взяла новорічні светри.
Інколи хочеться щось яскраве, ось типу таких светриків. Інколи такі речі я люблю, особливо в період свят, щось таке веселе.
Зараз спробую вам показати.
Так, в повсякденному житті я полюбляю чорний і кашемірове пальто, але воно чоловіче.
Ось таке пальто сто відсотків кашемір чоловіче.
Якби трохи менший розмір, але воно надзвичайної приємності, такий на дотик, ніжнятіна.
Довжина
Я не могла його не приміряти, тому показую вам.
так,
Але, на жаль, фірму я не змогла знайти. Італія, але я вам покажу емблемку, але, на жаль, я не змогла її знайти ні по яким сайтам, ніде.
величезне. Але було цікаво приміряти.
Можливо, погано шукала, але приміряла. Ось я вам показую саму емблемку.
Фірма
В назві також є кашемір, сто відсотків драп кашеміровий і підкладка синтетична.
сто відсотків кашемір. Приємно дуже-дуже.
Але вам, мабуть, також погано видно. Ось так. Ну, прям під мій образ. Светрик, джинси, все з секонд-хенду. І ще, можливо, навіть саме з цього. Так що так, і продовжую вам показувати декілька новорічних,
Пальто коштує тисячу сімсот і сьогодні п'ятдесят відсотків знижка. Хоча це ексклюзив, люкс, мабуть, немає.
декілька новорічних светриків я знайшла.
Ось светрик, також новорічний,
Також підходить до мого образу з чорними джинсами Levi's, які я купила десь п'ятсот-шістсот гривень саме в цій, цій Хумані.
але на один раз. Ось так виглядає.
Але в день завозу я в тому році купила.
Ціна
Прямо на своє день народження, до речі.
двісті п'ятдесят мінус п'ятдесят відсотків.
І ось інший светрик, також носибельний, такі приглушені кольори.
Ось цей светрик Том Тейлор. чотириста п'ятдесят гривень, п'ятдесят відсотків.
Приємний дуже, хоча це сто відсотків синтетика.
Такий приємний
Але мені сподобався.
і колір,
Він такий светр, який ти вдягнув, і ти дуже комфортно себе почуваєш.
спокійний такий.
Мені сподобався.
Да, такий носибельний, ненав'язливий.
Хоча я помітила дорогі чимось кашемірові саме речі, що вони тонесенькі, вони займають зовсім мало місця, і це мені подобається, бо все ж таки светри вони мають більше місця займають.
Ось так виглядає. чотириста двадцять він стоїть. Ось Том Тейлор, але такий приємний, приємний, прям м'якесенький.
Ось цей також, мені здається, підходить до новорічних свят.
І ось такий светрик.
Темно-синій або чорний, ось манжети і понизу деталі резинки.
Теж такий цікавий. Що це за фірма? Ліндекс.
Мені здається, навіть ось на відео, що виглядає як темно-синій. Хоча в той момент мені здавалося, що це чорний.
Прикольний такий.
Можливо, так передає камера. Але він, я відчуваю, що він прямо новорічний. Червоний саме так, такого кольору, як я
Да, щось в ньому є.
уявляю новорічні свята.
Цікавий.
І я люблю в новорічних, в новорічному декорі саме такого винно-червоний колір. Мені подобається цей светрик, і що можна просто оголити плече, мені здається, це так по-жіночному, мені подобається.
Незвичний він фо. Ось такий. Да.
Ось я вам показую фірму.
Ось цей светрик Holly White двісті вісімдесят дев'ять.
Я ще подумаю, чи повернутися за деякими речами, але те, що я запримітила, сьогодні ціна мінус п'ятдесят відсотків.
Дуже приємний, але п'ять відсотків тільки шерсті. Ну, синтетичний, але такий цікавий. Ось зараз на мені ейч енд ем,
І ось цей ейч енд ем новорічний светрик.
але такий, ну, приємний. Приємний, веселий, мені здається, носибельний.
Він, здається, що він на один раз, але він дуже приємний.
Ось так він виглядає.
Синтетика, але інколи хочеться так виглядати броско.
Цікаві малюночки на ньому. М? Класний.
Ну, не знаю, мені прям хочеться таку невеличку колекцію новорічних светриків.
Мені подобається.
Я таке люблю. Саме інколи.
Ще раз покажу повністю.
Саме хоча б один-два рази. Навіть прийти в супермаркет і зняти куртку.
Ялиночки знизу.
Все рівно я приходжу в магазин і я можу навіть, ну, зняти куртку і ходити в такому веселому светрі.
А також я взяла на примірку дві шапочки.
У мене прям вдома традиція, до речі, у мене Анастасійка була маленька, ми, я вдягала її в костюмчик, і вона по рів'єрі в мене бігала.
Ось така на casual. сто тридцять мінус п'ятдесят відсотків. Міряємо.
Це так, ну, забавно. І ось така шапочка. Шапочка дуже носибельна, мені подобається.
Така проста, хлопкова.
Я знімаю, і мені хочеться все ж таки трошечки хоч образ міняти, хоча б шапкою.
Мені подобається.
Тому ця шапочка виглядає якісною і така проста і звичайна, але все ж таки щось інше.
Класно. Це хлопочок.
Ось ця яскрава, Тим вона мені і, і сподобалась, що вона яскрава, така броска.
І ось Така шапочка кольорова. сто тридцять також.
Ну, не на кожен день, звичайно, ну, але вона виглядає дуже якісно така. Хоча це еска, вона так в обліпочку. Але все рівно, ну, така смішнюча шапка. Інколи хочеться, щоб саме так.
Теж така різнокольорова.
Так що інколи хочеться вдягнути щось незвичне, тим паче мені для зйомки, просто гуляти. Хоча б шапочку змінив, можна виглядати.
Та більш носибільна. Це мені більше подобається.
Взагалі, в основному я хожу чорна куртка, чорні джинси і так скучно. Хочеться трошечки розбавити свій образ саме для зйомки, хоча б для моїх прогулянок.
Така легесенька-легесенька.
Ну, а зараз я вам показую ось таку сукню.
Ось така сукня Hugo Boss. чотириста двадцять.
Мені подобається, мені здається, що вона дуже жіночна. Хоча тут відрізна талія.
Елегантна.
Я взагалі намагаюсь обходити сукні з відрізною талією.
Кармашки.
Мені вони не садяться на мій зріст.
Дівчачі.
У мене зріст сто сімдесят сантиметрів. Зазвичай такі сукні, вони трошечки як підпригують, ось талія. Тут все сіло ідеально, хоча вона трошечки завелика на мене. Саме також в талії розмір не мій, десь, мабуть, елка. Але все рівно виглядає воно, ну, привертає увагу. Мені здається, навіть якщо ось така вона вільна, все рівно мені подобається.
Ось так виглядає. Простий такий.
Я, в принципі, не знаю, куди б я могла б в ній ходити,
Подобається, що воно і трошечки має повітря. Мінус п'ятдесят відсотків.
але мені дуже-дуже подобається сукні, і тому все рівно я повертаюсь в відділ суконь майже завжди.
Просте лаконічне. Ще одна сукня триста сімдесят Гаррі Вебер.
Якщо я дивлюсь і в мене немає цілі, щоб пошукати, то я йду дивитися сукні.
Також вирішила приміряти. Ось все ж таки хочу показати вам поближче. Hugo Boss чотириста сімдесят.
Мене надихають, хоча я в побуті майже завжди ношу штани.
Ну, вона такої якості приємна на подкладки. Все як дуже-дуже якісно.
Міський транспорт і якось не завжди
Мені сподобалося, як вона на мене сіла.
комфортно, але потрібно носити більше сукні.
Ось Гаррі Вебер.
Ну і зимою також важко носити, бо все ж таки прохолодно, гуляю я довго, три-чотири години, тому
Теж є подкладка. Більш просте,
І ось ця сукня, така проста, лаконічна, була тут трошечки порвана підкладка.
Таке елегантне.
Мабуть, вона стягувала при ходьбі, просто спеціально, мені здається, її розірвали.
Тут трошечки розріз з одного боку.
Во всьому остальному вона була бездоганна. Мені здається, також вона на мене сіла. Дуже красива, жіночна, нічого зайвого, така лаконічна сукня. Мені подобається. Вона не чорна, а трошечки як пепельна чорна.
Ось так воно виглядає.
Цікава, така носибельна, якщо ти працюєш в офісі
Ось так.
і, або просто їздиш машиною. Машиною я не так часто їжджу, як може здається.
Симпатично.
Лампу, головне, взяла, не забула, щоб трошечки підсвітити себе, бо коли поярче світло, то і виглядаємо ми свіжіше.
Ось так виглядає. Дуже цікаво.
Мені так здається. Але мікрофон я забула, тому вирішила трошечки переозвучувати. Все несу обратно.
Пішла далі.
Шапочки спеціально несу, щоб їх трошечки там десь заховати.
Все ж таки вішаю пальто на місце. На мене велике.
І ось ці дві шапочки, можливо, я за ними повернусь.
Шапочки поки також повішаю, але біленька мені сподобалась, так що буду мати на увазі.
Бо коли багато, багато шапочок різних, і якось, якось люблю я шапки.
Заховаю її. В общем, багато одягу, ну щоб мені щось сподобалось, ні.
У мене їх багато, і я все рівно їх передивляюся. Хочеться щось оригінальне.
Шапочки передивилася,
А зараз я вам хочу показати, що тут є, хоча б трошечки.
і светрики,
Людей було багато, тому на початку я не стала знімати, бо дійсно, коли багато людей, якось ну, не хочеться доставати камеру і привертати до себе увагу.
багато новорічних речей, але нічого не знайшла. Трошки покажу, що є.
Все ж таки це за, поза зоною моє, мого комфорту.
Полистаю, трошки люди розійшлися, так що можна роздивитися, що є.
Все рівно. Якщо ти вже там приміряв, ти виходиш в більш такий настрій, і тоді можна ходити.
Ось Массімо Дутті штанішки п'ятсот. Все ж таки на люкс повна ціна сьогодні.
Інколи буває так, що ти все рівно почуваєшся себе комфортно.
Ось ці штани стоять вісімсот гривень.
Інколи ні.
Ось преміум клас.
Так що пропоную подивитися речі, які я вам покажу.
Врангер.
Деякі цікаві, але я зараз вам показую саме люкс.
Не знаю, мені здається, класно. Класні джинси. Але на мене будуть замалі. Юбка. Трошечки покажу, що є. Така легесенька куртка. дві п'ятсот. Але вона приталена. А ні, вона пряма. Ну, чомусь я не стала. Оце зовсім коротюська. тисяча сто п'ятдесят. Karen Wester. тисяча гривень. Ось такий піджачок.
Бобо. Ось така куртійка. тисяча сімсот. Так, далі. Zara Jumpers. три тисячі. Угу. Така леба. Не знаю, чому, чому він такий дорогий. Ось тут так капюшон ще зроблено. Цікаво. Можна було б приміряти хоча б. Да. Цікава куртка. І ціна <laughs> також. Що тут далі є? Еверест, тридцять восьмий розмір, тисяча сімсот. Така симпатична. Мені подобається. Так, ось тут светрики. Також можна використовувати на Новий рік. Червоний колір, такий яскравий. Цей п'ятсот гривень, цей шістсот. Томі Хільфігер. Далі Деволт вісімсот. Синій теж такий хлопочок. Хоча ні, не хлопочок. Щось є в складі. Мені здається, сто відсотків шерсть. Такий він приємний, не колючий. Далі. Ось вісімсот гривень такий. п'ятсот п'ятдесят, Гат, Джек Джонс, Hugo Boss, Бершка з таким принтом. Ось такі мені подобаються. Люблю в них і вдома ходити. Скільки він зараз? шістсот гривень. Такий хлопочок, дуже приємний, якісний. Ось такі речі я люблю скрізь. Так, Superdry. Superdry п'ятсот. Брендовані пуговки. Ну і так, футболочки, Levi's шістсот, Пола, Ральф Лорен шістсот гривень. Рубашка. Приємно. Так, можливо, треба було показати. А прийшла я, до речі, для чоловіка сорочки шукати. Ну, не знайшла. Хочу однотонні. Нічого такого не знайшла.
шістсот гривень. Піджачок Пола Ральф Лорен, штанці, хлопок, дуже приємні. Так, чоловічий одяг. Трошки подивлюсь. Ось так. Куртка тисяча сімсот. Що за фірма? Бугаті. Гортекс. Угу. Так. Ось пальто. дві тисячі Аквасутон. Англія. Так. Ну, все. Мабуть, на цьому все. Пока. Ще зустрінемось. Куча різних речей, але все не передивишся, так? Дуже багато. Сукні також придивилася, але нічого такого не знайшла. Так що так. Все. Це я була на Героїв оборони Одеси на посілки. Але нічого не купила. В общем, тільки шапочка, ну, вирішила не брати. Також хотіла показати, навіть тут прикрашена до Нового року. Все рівно приємно. Такий бантик. Цікаво. Ну, як трошки, але все рівно відчувається свято. Червоний шарфик і гарно.